Новий рік уже мчить Україну, засніжив навкруги наперед. Зупиніться усі на хвилину, бо жити у нас нині не мед.
Але ми Новий рік зустрічаєм у домівках, хтось на чужині. Кому дякуєм, добре знаєм, що святкуєм зимові дні.
Любі воїни наші, солдати, захисниці, захисники, повертайтесь додому, до хати, вас чекають вечері святі.
Ми не будемо в ніч новорічну веселитись, співати пісні. У добу цю казкову, магічну загадаєм бажання такі.
Щоб війна вже нарешті скінчилась, повернулись додому живі, батьківщини моєї крила, наймужніші захисники.
Щоби ворога ви подолали, з колядою додому прийшли, ми колядками б вас привітали, з Новим роком, захисники.
Ми загоїмо ваші всі рани, всі недуги і спомини злі. Новий рік і для вас настане, найдорожчі захисники.
Щоб камін або піч запалили, про окопи забули й снаряди, щоби ворога всього побили, вдома ждуть новорічні обряди.
Вдома жде вечеря на сіні і дідух, ніч різдвяна свята. Знайте, ваші вчинки безцінні, вам вклоняються села й міста.
Хай кутя вам смакує, ковбаска, Йордан ваша чиста омиє. Повертайтесь додому, будь ласка, з Новим роком, воїни милі!
Всі газети, журнали, ютуби, всі тіктоки, фейсбука сторінки. України ви правдолюби, і без вас немає ялини.
І кутю будем разом їсти, за столом не в окопах солдати, у своєму селі, а чи в місті, українців не подолати.
З Новим роком, наші герої! Перемоги прапор несіть, щоб без зброї нам далі жити, вороженьків клятих женіть.
Женіть так, щоб дороги забули до землі, до народу, до нас, щоб вони на дорозі заснули, недалеко уже той час.
Ялинку прикрасимо разом, ждуть на вас новорічні свята, хай це буде дороговказом, в новім році нове життя.